Ще раз вітаємо з Харкова. Пам'ятаєте, була проблема, до мене звернулись виборці, що людина похилого віку не може виїхати з дому, вона лежача і не може виїхати до якогось закладу. І ця жінка, це її мати звернулася. А тоді почали розбиратися, як працює взагалі програма, тобто працює інватаксі, не працює інватаксі, як людям взагалі бути лежачим. Да? І почали розбиратися, і як виявилося, в міській раді така програма була, але на час війни вона припинила своє існування. Я звернувся от разом із головою фракції Максимом Бондаренко, звернувся до очільника міста Ігоря Олександровича Терехова, який відреагував одразу, доручив своїм, своєму колективу, і ось у нас якраз є Юрій Іванович, всі його знають, да, Юрій Іванович Шпарага, доручив розширити програму, відновити цю програму.
Доброго дня.
І тепер от ми зустрілися з Юрієм Івановичем, він розповів, як це буде працювати. Програма буде розповсюджуватися на людей з інвалідністю першої та другої групи, людей, які на візочках пересуваються, та лежачі люди, які не можуть вийти з дому. Да? І зараз Юрій Іванович якраз повідомить, яким чином буде в місті Харкові програма ця працювати, куди треба дзвонити, бо на цей, до цього дня ну, цього не було, і ніхто не знав, куди дзвонити, було все в якомусь ручному режимі. Тепер це все запрацює. Юрій Іванович, розкажіть, будь ласка, як буде працювати?
Доброго дня, шановні е, слухачі, телеглядачі. Е, все буде працювати дуже просто. Е, схема ця була відпрацьована ще до початку військових дій, вона успішно працювала в Харкові. Прийнята програма міською радою <clears throat> щодо забезпечення такої послуги, як е, послуга по доставці людей з вадами, з руховими вадами, з вадами здоров'я до закладів медичних, до вокзалу, до адміністративних будівель і таке інше. Починаючи з понеділка, ця послуга поновлюється, і люди матимуть змогу, саме та категорія, про яку Павло Миколайович сказав, це люди з інвалідністю першої і другої групи, які пересуваються на візочках, вони матимуть можливість отримати цю послугу. Як це все буде відбуватися? Вже в понеділок на сайті міськради з'явиться телефон, на який можна буде зателефонувати і замовити таку послугу. Додатково буде надаватися послуга щодо доставки до закладів медицини, до вокзалу, до банку, до адміністративних закладів тих людей, які, як ми говоримо, лежачі, тобто прикуті до ліжка. Єдина вимога в даному випадку, це коли ви будете телефонувати за цим номером телефону, це говорити приблизну вагу цих людей, тому що ми потрібно, нам потрібно розуміти, хто повинен виконати цю функцію, тобто знести на ношах цих людей і доправити їх до, до того місця, яке їм, яке їм потрібно. Так, в тому підвидому риску харків'яни, які пересуваються на колясках і е, мають інвалідність першої і другої групи, так, ліжкохворі, які не можуть самостійно пересуватися, можуть скористуватися такою послугою. Ну, додатково всім відомо, але я все ж таки озвучу, що громадський транспорт в Харкові працює сьогодні безкоштовно, тобто ті громадяни, які е, мають потребу відвідати той чи інший заклад, можуть скористатися безкоштовним транспортом. В штатному режимі працює швидка допомога. Тобто ця категорія, про яку я сказав, вона не була охоплена до цього моменту, починаючи з понеділка, вона матиме змогу отримати цю послугу.
Дякую, Юрій Іванович. Це реально гарний приклад е, е, комунікації, коли я дякую е, людям, які підійшли з цією проблемою. Ну, дійсно, е, якщо людина лежить і родичів немає можливості просто не, не, таксі навіть, якщо навіть таксі викликати, то там треба ж, воно спеціально має бути обладнане. А, ну, тобто це, це те, що, що і має робити громада. Да? От, наприклад, на прикладі Харкова це зробили, відновили, просто одразу відреагували. Дякую очільнику міста Ігорю Олександровичу Терехову за таку, ну, за таку реакцію, бо дійсно я бачив різні приклади, як е, реагують е, керівники окремі. Да? Тут просто було поставлено доручення і програма вже запрацює. Тобто, ще раз, люди похилого, люди першої, другої, люди з інвалідністю першої та другої групи, люди, які е, лежачі, е, також з першою, другою групою інвалідності. До речі, до... ця програма раніше працювала до повномасштабного вторгнення, але тільки для людей, які з допомогою крісла рухового пересуваються, а от лежачі люди не могли користуватися. Це також наша була ініціатива, запропонували от разом із депутатами і запропонували розширити цю програму, щоб, щоб і такі, така категорія людей могла користуватися. Тобто, я думаю, з понеділка ми подивимося, як це запрацює. А номер телефону, куди треба дзвонити, також викладу і тут в Фейсбуці. Тобто, ще раз, буде номер телефону, куди дзвонити, замовляти, завчасно замовляти таку послугу і безкоштовно пересуватися. Це, я так розумію, на, на місяць буде три поїздки туди і назад. Тобто можна буде і, і на вокзал, або в центр, в адміністративні якісь е, е, послуги отримати, щоб і медичні заклади. Це те все, що сьогодні потрібно, і з тим, з цим стикаються люди. Тому працюємо далі і разом до перемоги. Юрій Іванович, дякую.